І ще стосовно дерев, да, ви, в принципі, всі знаєте, всі любите до них доторкатися, обіймати, а як їх люблять обіймати діти. І знаєте, недавно була в мене розмова з сином молодшим, і ми говорили: ти, ну, подивись, які дерева старі, і, можна сказати, навіть мудрі. І вони навіть, деякі дерева живуть набагато довше, ніж ми. І яку інформацію вони в собі, ну, в себе впитують, в собі мають. І так само вони можуть навіть ділитися цією, начебто, мудрістю з вами, зі мною, ну, з кожним із нас. Тому це такі поради, які елементарні, ми про них навіть знаємо, діти їх відчувають. А діти люблять ходити босоніж, діти люблять обіймати дерева, діти люблять плескатися в воді. Але коли ми стаємо дорослішими, ми це все забуваємо і пізніше ми до цього повертаємося. То, ну, використовуйте ці поради, і вони просто будуть на благо вам.